Путін готовий піти на широкий компроміс в питанні з Україною. Про це Карлсон сказав після інтерв'ю з Путіним, зазначивши, що вони довго спілкувалися після інтерв'ю вже без камер. І такий висновок зробив Карлсон. Деякі українські телеграм-канали вже обсміяли ці слова і сказали, що ну, слухати цих двох, далі я не буду говорити кого, це себе не поважати. Знаєте, я раджу авторам таких каналів одразу після їхніх таких слів писати, скільки вони готові пожертвувати, кого і чого вони готові пожертвувати в війні. Адже я так розумію, що автори самих каналів не на війні, і родичі їх, напевно, також не на війні. Ну, тут іще одне є питання. Питання про те, що ми нікому не віримо. Я розумію, що вірити комусь надзвичайно тяжко. Я теж колись вірив, я вірив в дві тисячі тринадцятому, я вірив в дві тисячі шістнадцятому, в чотирнадцятому, я вірив в дві тисячі дев'ятнадцятому. І все якось виявлялося, знаєте, по-різному. Чиновники, політики потім відносились до своїх обіцянок і до того, що взагалі вони говорили українському народові, і з чим приходили до влади. Я ніколи не забуду, як Петро Олексійович обіцяв війну закінчити за два-три тижні. Потім Володимир Олександрович говорив про те, що все це можна якимось чином завершити, просто потрібно пере-, перестати стріляти. І ви знаєте, все це виявлялося не таким простим насправді. І я зараз говорю, напевно, ту річ, яка не популярна, але яка на язиках усіх українців. Якщо розмови, я ще раз підкреслю, не перемовини, не підписання якихось угод про здачу територій, а хоча б певний дипломатичний діалог, непрямий, ось як Путін сказав, що він не спілкується з Байденом безпосередньо, але в них є канали. І я не думаю, що він збрехав, тому що я не чув, щоб Байден виступав і казав, що Путін збрехав, ніяких каналів немає. Є канали, вони всі спілкуються між собою, тому що це лідери великих держав, і щоб не відбувалося на нижчих рівнях, вони між собою контакти тримають. І я думаю, що якби а, якесь налагодження хоч якоїсь комунікації зупинило смертя, смерті людей і а, такий, знаєте, повзучий наступ, десь відступ нашого ворога по нашій території, я думаю, це було би не зовсім погано. Збереження життів і збереження територій, тому що ми бачимо, які проблеми перед нами стоять і в якій небезпеці ми перебуваємо. Я хочу жити в незалежній самостійній Україні. Я хочу, щоб чиновники думали, перш ніж вони роблять щось. Телеграм в шапці профілю, там докладніше про це.